Що, вітаю вас! Будемо гачкувати ось таку красу мереживко. Я його використовую, от почала доріжку в'язати, думаю, покажу вам. Двома гачками в'язана, ось ця менша гачком 1,5, пряжа от вівчарі, етнокотон. Скільки тут? 600 метрів в 100 грамах. Сіра в дві ниточки і гачком 3 мм. Але можна і 3,25 брати, тоді буде більш вільно. Так, різницю в розмірах ви бачите. Приступаємо до роботи.
Так, починаємо, як завжди, з ланцюжка. Я зазвичай сильно не рахую, просто приблизно накидаю повітряних петель, а потім вже підрозпускаю. Відразу я ось тут, бачите, не затягнула хвостика. Так, скільки ви там набрали? Далі 3 повітряні петлі підйому, 3 стовпчика з накидом в четверту петлю від гачка. 1, 2, 3. Повітряна петля і ще 3 стовпчика в цю ж саму повітряну петлю. 1, 2, 3. Далі 13 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Знизу, ось тут, ми відраховуємо 19 повітряних петель, в'язати будемо в 20-ту. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. І знову повторюємо цю ж саму групу. 1, 2, 3, повітряна петля. І знову 3 стовпчика, сюди ж 1, 2 і 3. Дві повітряні петлі. Знизу, так, накид, знизу відраховуємо 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І в десяту таку ж саму групу робимо. 1, 2, 3. Повітряна петля. І ще 3 сюди ж. 1, 2, 3. І, власне, це рапорт. Ми знову ось на цьому місці. Знову 13 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Накид і відраховуємо знизу 19, в 20 в'яжемо. Так, ну, припустимо, ми закінчили. Скільки у вас там рапортів буде, в мене буде 2. Тепер 3 петлі підйому, 1, 2, 3, розвернули, накид і в повітряну петлю в арку в'яжемо таку ж саму групу. 1, 2, 3, повітряна петля, 1, 2, 3, 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Це один із тих візерунків, де дуже важливо натяг нитки, щоб всі повітряні петлі у вас були плюс-мінус однакові. В наступну арку з однієї повітряної петлі ми знову в'яжемо таку ж саму групу. Тут поки нічого складного. Ну, в принципі, цей візерунок досить простий. Просто по схемі не завжди зрозуміло. Друга і третя. Дві повітряні петлі, накид і наступна група в наступну арку. Ой.
другий, третій, повітряна петля. І знову 1, 2, 3. Ну і тут знову 15 повітряних петель. Так, ну і тепер один ряд прийдеться уважно. Три повітряні петлі повернули, знову групу цю пров'язали. 1, 2, 3 стовпчика, повітряна петля і знову 3 стовпчика. 1, 2 і 3. 8 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Тепер дивимось сюди. Треба пров'язати стовпчик без накиду, взявши ось всі ось ці ланцюжки разом. Ось так. Три повітряні петлі, перевернули, 8 стовпчиків з накидом під ланцюжок. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, так, і восьмий в останню повітряну петлю. Те, щоб все це добро у нас нікуди не їздило, а рівно стояло. Три повітряні петлі, перевертаємо знову. Тепер 8 стовпчиків над стовпчиками. Перший ми пропускаємо, тому що тут петлі підйому, в другий стовпчик. Стовпчик з накидом, наступний і в наступний. І так у нас вийде 7 стовпчиків над 7 стовпчиками. І останній у нас буде в третю петлю підйому. Ось, сьомий ми пров'язали, і от восьмий в третю петлю підйому. Ось так. Знов 3 петлі підйому, знов розвернули і знов 8 стовпчиків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і восьмий в третю повітряну петлю. Тепер нам потрібно ж повернутися, по ідеї. Повітряна петля підйому одна. І тепер стовпчиками без накиду ми переходимо назад. В кожен стовпчик ми гачкуємо стовпчик без накиду. Так. І ще сьомий і восьмий стовпчик без накиду в повітряну петлю. Ось такий квадратик ми зробили. Тримаємо цю петлю, щоб вона у нас нікуди не розтягнулася. Робимо накид і відразу переходимо до цієї групи. Ось так. 2, 3, повітряна петля. І ще 1, 2, 3. Ну, серединка тут така сама буде, дві повітряні петлі. Це так, переход між рапортами. І знову група. Повітряна петля. Ось. Тут, в принципі, нічого складного немає. Ось, в'яжете ланцюжок, стовпчик без накиду, відразу три повітряні петлі і пішли в'язати в цю сторону стовпчики з накидом. Потім в цю сторону, третій ряд стовпчиками з накидом, повернули стовпчиками без накиду. Ось так. Зустрінемось в кінці. Так. Піднімаємось, три петлі підйому, розвертаємо нашу роботу і знову наш бордюрчик. О, клас, гарне слово згадала. Буду називати це бордюром. Цей елемент. Повітряна петля і знову три стовпчика з накидом. 1, 2, 3. 15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 і 15. Накид. Пропускаємо наш квадратик і переходимо до наступного бордюрчика. 1, 2, 3. Повітряна петля. 1, 2, 3. Це один із таких узорів, знову бордюр, на яких краще вчитись розбирати схеми. Тому що очі бояться, а руки роблять. Тут по факту нових ось таких складних стовпчиків немає. Ну, таке некласичне в'язання — це от тільки що ось цей стовпчик без накиду, який буде у нас повторюватись періодично, який захоплює повітряні петлі. Ну і, власне, все. Все інше ви знаєте. Навіть якщо ви от тільки-тільки недавно взяли гачок в руки, стовпчик з накидом ви знаєте, стовпчик без накиду також, ну і повітряні петлі. Власне, нічого складного. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Накид і бордюр. Так. Нам тепер потрібно пров'язати ще два ряди, де будуть ланцюжки з 13 повітряних петель. То ось тут 15, ще один ряд 13 і ще 13. Думаю, наступні два ряди ви справитесь самі. І так, у вас зараз ось так має виглядати ваше в'язання. Наступний ряд теж буде з ланцюжком. 1, 2, 3 петлі підйому, переворот, бордюр, 1, 2, 3, повітряна петля і знову 3.
15 повітряних петель. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ось так. І знову бордюр. 2, 3, повітряна петля. Зараз набрали 15, щоб от у наступному ряді ми будемо збирати це все діло. От, щоб воно гарно опустилося. Так що помилки немає. Я коли перший раз схему бачила, я думала, що там опечатка. Так, наступний бордюр. Повітряна петля. 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Накид. І знову бордюр. Ось. Узор, в принципі, універсальний. Можна використовувати і як мереживо в одязі, то я його використовую як, для настільної доріжки. Я з нього роблю 3 петлі підйому, перевертаємо і от зараз будемо чаклувати. Бордюр ніхто не відміняв. Якщо ви сильно затягуєте повітряні петлі, то всередині воно може і не видно бути, а ось тут трішки вашу роботу може ось так стягувати. Тоді ось ці арки в'яжете не по 3 петлі, а по 4. От вже дивитесь по своїй руці, щоб вашу роботу нікуди не косило. І так, 8 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І тепер дивіться, не губіть ось цього квадратика. Ми вставляємо гачок в повітряну петлю підйому, якою ми поверталися. І ось так це все діло пров'язуємо. 3 петлі підйому.
Ну, там вже по ходу діла ці ланцюжки, коли будете просувати, розрівняються. Так. Цей наверх є. Ну і знову квадратик формуємо. Петлі підйому є у нас, розвернули роботу, 8 стовпчиків з накидом під арку з 8 повітряних петель. 2, 3, 4, 5, 6, 7 і восьма в повітряну петлю. Ось цей нюанс не забувайте, будь ласка, тому що там прийдеться і прати цю роботу, і просувати, щоб у вас ось ця частина візерунку нікуди не їздила. Закріпить ось тут в кінці стовпчиком в повітряну петлю. 3 петлі підйому. Так, я зараз сюди дов'яжу і покажу вам ще раз. Так, я вже на другому квадратику, 8 повітряних петель. І по факту це найскладніший елемент в даному візерунку. Всі ланцюжки вгору. Цілимося в повітряну петлю підйому, вставили гачок, ланцюжки вкупу зібрали і пров'язуємо стовпчик без накиду. Ось так. 3 петлі підйому. Так. Можна відразу все поправити. Ну от, власне, і все. Нічого складного в даному візерунку немає. Найскладніший елемент, як я вже казала, це ось це пров'язування. Дуже легко і досить швидко, я скажу вам. Все в повітряних петлях. Легких вам петельок і до зустрічі в наступних майстер-класах.